Уявіть собі, пройшло 2000 з половиною років. Різні версії були, які ж дари несли. Що ж вони можуть донести дівчата? І дійшли до тої істини, що це була інформація. Інформація, яку передала Деметра через Триптолема, інформацію, яку скіфи, які благородні, ділилися із світом, як треба працювати на землі, як треба хліб вирощувати. Хліб всьому голова. І от наш ще один видатний діяч по нашій старині, Володимир Слєпченко, <clears throat> художник, народний художник України, зобразив на нашому портреті, зробив, відтворив обстановку, де Лярга і Опа спекли першу паляницю по підсказці Триптолема. Випекли і принесли в Європу паляницю. Все. Як там далі вже і не називали, там у кожного свої народи. А от звідси, із цієї землі, пішла паляниця. І це був тільки початок.